Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такі деруни із цукіні. Я вже очистила та помила всі необхідні овочі, які знадобляться нам для приготування. В рецепті я буду сьогодні використовувати цукіні, але, звичайно, його можна замінити і на кабачок. У співвідношенні цукіні до картоплі беру один до двох, тобто, якщо у мене тут двісті п'ятдесят грамів цукіні, то беру п'ятсот грамів картоплі. Картопля вже в очищеному вигляді. Також буду використовувати ось таку морквинку, тобто у мене десь приблизно сто грамів. Моркву я завжди використовую навіть в класичному варіанті дерунів, вона надає такого гарного кольору. І ще знадобиться одна цибулинка. Для початку у окрему миску на великій терці буду натирати цукіні. До натертого цукіні додаю сіль, перемішую і поки що відставляю. Тепер у іншу миску буду натирати решту овочів. Для натирання буду використовувати ось таку мілку терку. Спочатку буду натирати картоплю, слідом за картоплею на тій же мілкій терці буду натирати цибулю. Залишилась у мене ще морква, її також сюди натираю на мілку терку. Всі овочі я натерла, і тепер ось цей сок, що утворився в процесі, його потрібно максимально злити. І ось скільки зайвої рідини в мене в результаті вийшло. Тепер повертаюсь до цукіні, він постояв, пустив сік, і його також потрібно по максимуму ось так руками віджати. І віджати цукіні перекладаю до овочів. Далі у миску додаю півтори столових ложки картопляного крохмалю, одне яйце, а також сіль та спеції. У мене тут сіль, часник і чорний мелений перець. Все добре перемішую. Ось така в результаті однорідна маса має бути, і вона не має бути рідкою. Ось так має триматися добре на ложці. Якщо ж вийшло рідкувато, можна додати ще картопляного крохмалю. Ну все, можна починати смажити деруни. Сковорідку з олією я вже розігріла, викладаю масу і на один дерун десь приблизно одна столова ложка буде. І ось так розрівнюю. Смажити буду на середньому вогні з обох сторін до золотистого кольору. Обсмажені деруни перекладаю на тарілку із рушниками, аби прибрати зайву олію. Всі свої деруни я вже обсмажила, подаємо до столу обов'язково гарячими зі сметанкою або ж улюбленим соусом. А я всім хочу подякувати за перегляд. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком та підпискою. Як завжди, я хочу побажати всім лише миру і злагоди. Готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.